Добрий день, друзі! Сьогодні у нас на вулиці літо, спека. Спека, на жаль, за собою містить дуже багато небезпеки. Про одну таку небезпеку ми хотіли би поговорити. Це є громовиці і блискавки. На жаль, почастішили випадки летальних наслідків від ураження електричних струмів внаслідок попадання блискавки. Ми би хотіли трошки вас познайомити з процесом створення блискавки, щоб ви зрозуміли, яку небезпеку вона собою представляє. Тобто ми всі живемо на такій гарній планеті Земля. І ось от у нас вгорі завжди гарно світить сонечко, напуває нашу землю енергією, теплотою. На цій нашій землі ростуть різні дерева, ялинки, дуби. Є наші будинки, в яких ми мешкаємо, висотні, малесенькі, приватні, повзуть всякі тварюки маленькі, такі як мурашки, тараканчики. Що в нас відбувається? Нагріваючи землю, сонце приводить до того, що вода починає випаровуватись, нагрівається в нижніх шарах поблизу землі повітря і починає утворювати потоки, які прагнуть піднятися вверх. Тобто у нас утворюється такий теплого повітря вверх. Тобто в цьому діапазоні у нас вгорі утворюються хмарки, які ми всі дуже добре бачимо. Якщо у нас умовно небо розбите на дві частини, тобто нас цікавить до 6 тисяч кілометрів, там, до 15 тисяч кілометрів. Що ми бачимо? Насичений пар, який піднімається на цю висоту, внаслідок від'ємних температур перетворюється в крижинки. І в залежності від температури і від швидкості крижинки набувають різних розмірів. Що відбувається? То також під дією теплого повітря в цій хмаринці відбувається так як міксер. Тобто це все мішається, треться. І внаслідок цього, що більш менші крижинки попадають у верхню частину хмарки, більш більші крижинки попадають в нижню частинку хмари. І внаслідок певних процесів переміщення на цих крижинках, які знаходяться в нижній хмарці, утворюються знаки мінус, тобто їхній заряд. Ці крижинки, які перемістилися в верхню частину хмари, тобто мають додатній заряд. І відповідно до всіх законів електростатики, в нас на поверхні Землі мусить утворитися додатній заряд. Ось отако. Цей заряд практично є всюди.
Цей заряд є всюди під дією грозової хмари. Тобто ми це можемо відчути в грозову пору, коли у нас настовбурчиться волосся, чи в нашого сірка у буді. Тобто цих знаків є безліч. І що ж відбувається далі? Далі цей процес практично є безперервний. Сонечко світить, гарна погода, повітря нагрівається, потоки стають більше і більше, волога піднімається вверх, перетворюються крижинки, це все наповнюється, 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 і до ж якої межі. Тобто в нас вже утримується певна напруга якась між хмарою і землею. І чим більше цей процес накачування сонцем, енергією хмари збільшується, збільшується, напруженість сягає критичних певних значень. При певних критичних значеннях починається процес іонізації. Що означає цей процес іонізації? Тобто ці заряджені частинки шукають собі в повітрі шлях, як їм попасти на землю. Тобто вони утворюють такі маленькі стримери, які прагнуть долізти до землі. Ці стримери переплітаються і створюють такий іонізований провідний канал десь шириною до 5 см. І цей іонізований канал рухається в сторону Землі швидкістю біля 100 тисяч кілометрів за секунду. Що ж відбувається на Землі? Чим ближче цей канал наближається до Землі, від Землі назустріч йому також йдуть зустрічні стримери від усіх заземлених предметів. Тобто це є дерево, воно теж туди прагне. На будинку є різні антени, воно ось туди теж прагне. Від ялинок туди прагне піти. І що ж відбувається? В якому ж місці вони зустрінуться? Це нам також невідомо. Тут грає дуже багато природних факторів. Тобто вологість середовища, певна кількість накопичених зарядів. Ну, ми собі візьмемо, наприклад, що найкращі умови для з'єднання ось є у цьому місці. Що ж тоді відбувається? З цих всіх стримерів у нас відбувається ось такий пробій. Тобто у нас утворився іонізований шлях для проходження блискавки. Потім в цьому місці з'єднання відбувається, з'єднання йде попередній розряд, потім є зворотній. І що саме дивно, так як нам колись здавалося, що блискавка йде з неба до землі, в принципі, відбувається все у зворотньому шляху. Тобто енергія землі перекочовує на енергію хмарки. Тобто ми бачимо, мало того, це з'єднання ще відбувається вибухом всередині цього каналу, який ми чуємо як громовицю.
Цікаво, що температура всередині цього каналу сягає біля 20 тисяч градусів, що практично в 4-5 разів більше, ніж температура на поверхні Сонця. Отже, розглянувши вище процес створення блискавки, ми можемо зробити слідуючі висновки. Блискавка є дуже небезпечне природне стихійне явище, яке за собою несе дуже велику небезпеку. Небезпека така, як від ураження високоамперним електричним струмом. І існує, в принципі, два основні аспекти. Ми ніколи не знаємо місця, куди влучить блискавка. Це є перше. І друге, для блискавки характерне порушення прислів'я українське, що вона вдвічі не влучає в те саме місце. Вона характеризується тим, що вона може влучити один, два і три рази в це саме місце. Тобто, які основні правила, щоб забезпечити своє життя від ураження блискавкою? Якщо ви опинилися в квартирі, будь ласка, закрийте всі вікна, відійдіть від вікна, не тримайтеся металевих предметів, утримайтесь від купання у ванні. І як є можливість, взагалі відімкніть від електроенергії свою квартиру. Якщо вас громовиця застала в подорожі на велосипеді чи на мопеді, треба негайно призупинити рух і відійти на безпечну відстань від тих предметів, це близько 8-10 метрів. Якщо вас громовиця застала на узліссі, не вартує бігти, вартує сховатися в лісі, для прихистку вибрати невеликі дерева, уникати ялини, дубів, краще сховатися під якимись невеликими кущами, в низовині, але звернути увагу, щоб там не було достатньо вологи. Волога також є добрий провідник електроенергії і є також небезпека враження блискавкою. Якщо у вас громовиця застала серед міста, найкращим прихистком будуть великі житлові будинки. Уникайте схованок на автозупинках, біля великих металевих предметів, металевих огорож, газопроводів, трубопроводів, естакад, по яких іде опалення централізоване. Найкраще сховатися в рейсовому автобусі або в автомобілі. Якщо ми ще раз повторимо, якщо у вас блискавка застала в автомобілі, це практично найчудовіше місце для схованки. Просто вимкніть автомобіль, не рухайтесь. Якщо є можливість, заберіть всі високі предмети з автомобіля, антени, лижі. Інше, якщо ви застали блискавку, купаючись в водоймі, не панікуйте, ваше завдання легесенько доплисти до берега, не розмахуючи руками, як веслами, і відійти на безпечну відстань від водойми, це близько 100 метрів. Тому що навколо водойми також дуже багато вологи, і блискавка найкраще розповсюджується вздовж берега. І практично радіус дії десь біля 100 метрів.
Тобто діток, які бавляться на вулиці, ви також мусите підготувати до того, щоб під час громовиці вони старалися шукати прихисток вдома. Тобто, що ще ми можемо такого цікавого сказати? Часто нас питають, чи телефон притягує блискавку. Ну, це є дуже хибні уявні такі припущення. Телефон несе не більше ризику, ніж якась браслет чи цепочка на тілі. Переживати вам нема з цього приводу взагалі. Тобто телефон може спричинити, якщо він желізний, більш термічні опіки в місці контакту із тілом. Тобто під час блискавки треба всі желізні предмети, які вас оточують, лишити, відійти від них на безпечне місце. Якщо вам сподобалось це відео, поділіться з друзями. Це буде так як прислів'я, що ви знаєте, значить ви озброєні, значить ви можете захистити і продовжити своє життя.